Артем Довбик відзначився своїм 10-м голом у серії А, який підняв його Рому на сьому сходинку турнірної таблиці. До зони Ліги чемпіонів вовкам не вистачає всього чотирьох очок. Але, незважаючи на це, по Артему знову прийшла нова хвиля критики. Цього разу форварда збірної України розкритикували головний тренер Клаудіо Раньєрі та екс-форвард збірної Італії Франческо Граціані. А тренер взагалі здивував своєю відвертістю, зважаючи на те, що лише кілька днів тому говорив, що всі проблеми команди не вийдуть за межі роздягальні. Я багато чого очікую від нього. Артем має реагувати і показувати, який він гравець. Я вірю в нього, і він повинен вірити в нас. У нас агресивна манера гри. І я сказав Довбику, щоб він думав про те, як він грає, а не тільки про голи. Якщо він думає тільки про голи, то це погано. Якщо ти не даєш мені ані гри, ані голів, це розчаровує. Артем повинен боротися, як і всі. Я не хочу вірити, що він здався, але він повинен довести мені це на тренуваннях. Якщо він здасться, у мене є 25 інших футболістів, які хочуть грати. Довбик – це хлопець, якому потрібні любов і розуміння. Команда і я даємо йому це. Я підбадьорюю його, тому що нападник по праву живе заради гола. Але я сказав йому, що це не все, що має значення. Потрібно також добре грати і докладати зусиль. Цитує Раньєрі дає Рома ТВ. Ще гостріше висловився чемпіон світу. Як тип центрального нападника він мені не подобається, тому що він передбачуваний. В основному використовує ліву ногу, не тисне, не штовхається, не дуже настирливий у футбольному плані. Я говорив те ж саме про Джеко, і хоча між ними величезна різниця, якби у Довбика була моя настирливість під воротами, він би забив удвічі більше голів. Цитує Граціані Іл Романіста. Ну а поки що Артем Довбик став жертвою жартів у збірній. Форварда зустріли в аеропорту з табличкою «Добвік», що стало відсилкою до помилки Роми у 14-му турі серії А проти Аталанти. Тоді Артем став жертвою необачності працівників клубу, адже на його футболці було написано прізвище з помилкою.